А, сонечко, скажи мені, будь ласка, що це виходить? Ти поїхала з чоловіком на озеро відпочивати, а ти сидиш на телефоні, відправляєш повідомлення колишньому чоловікові? Слухай, ну це от реально нечесно. От мені чесно, по, просто по-чоловічому, знаєш, один колишній у тебе просто в таких просто фаворитах, котрий у тебе синочок разом, він в фаворитах, ти за нього дбаєшся, а от коли ти донька з донькою, ти взагалі, коротше, не відправляєш йому ніц, взагалі ніякої уваги, за нічого, таке просто нуль на палиці. Ти це не бачиш, що це якесь просто, знаєш, просто якийсь піпець? Ну, не чесно так. А може, знаєш що, а може не чесно, що ти одружилася після всіх цих стосунків, ти одружилася а, на новому чоловіку, і не чесно по відношенню до нього, оце твоя така поведінка, коли ти сидиш, коротше, на телефоні, спілкуєшся з колишнім, одним з колишніх, бо інший, коротше, не фавориті, тільки один в фавориті. Він у тебе знаходиться в першому місці по а, дзвінках, смс-ках і по всьому, чому можна тільки бути. А ти говориш, я хочу бути мамою і все інше. Красуня, слухай, ви поїхали разом на озеро відпочивати. Так, відпочивати, відпочивати разом. У тебе новий чоловік, нова сім'я, нові стосунки, обов'язки і все інше. А ти сидиш, коротше, відправляєш фотографії вашого спільного синочка, коротше, ось він бавиться, він тут е, жарить е, е, маршмеллоу, там вся, що типа бавиться, ось то, п'яте, десяте. Для чого ти це робиш? Знаєш, от, от, знаєш, твій чоловік тебе питав скільки разів, сказав, слухай, чого ти це займаєшся? Чого він заслуговує такої уваги? Тому що він коли залазив, коли зраджував, ти залазив на іншу жінку, то він взагалі за тебе не думав, ні за дитину, за вашу спільну, ні за тебе не думав. А ти така просто, я не знаю, знаєш, просто як, ну, як маньячела якась, знаєш, типа береш і типа йому шлеш, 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 без кінця і краю. Дівчина, може, треба схаменутися і бути не то, що відповідальною, знаєш, відповідальною не перед своїм новим чоловіком, та хоч би перед самою собою, просто відповідальною. То що, слухай, для чого тоді ти розлучалася? Для чого все це було? Для чого? Ну, напиши мені в коментарях тут, напиши, що ти думаєш, що ж, для чого ти це робила? Отож бо, знаєш, тобі нема чого сказати, тому що, ти розумієш, ти просто себе ведеш так безвідповідально, просто інертно. Я не знаю, це... І, а всі, а всі родині розкажуть, от мій чоловік, ось він такий, от він сякий, він не дає мені бути мамою. Слухай, дівчино, схаменися, та ти повинна першим ділом бути жінкою.
А потім уже мамою. А потім уже бути, знаєш, там, я не знаю, в якому ракурсі, і десь там на сотих уже колишньою дружиною, котра щось там думає про колишнього, аби щось там зробити. Але не ставити колишнього посеред, поперед всього. Ну це ж просто, просто піпець якийсь. Поїхати на озеро, разом відпочивати. Це, це гарне озерце, Окободжі Лейк і все інше. Слухай, дівчинко, може ти схаменись, треба схаменутися тобі, задуматися за свою поведінку. Ну, то, звісно, краще так от казати, що, типу, от колишній чоловік, точніше, за, типа, той чоловік, котрий ти по-новому одружилася, да, він буде тобі колишнім, це, це питання просто часу, тому що, знову ж таки, ні один чоловік на таке не підпишеться, щоб, ти знаєш, женитися а, на, на жінці, котра має там, ну, діти є, це зрозуміло, це не кожен таке може собі дозволити, є такі чоловіки, котрі дозволяють.